10 років, коли був пролікований перший пацієнт в TomoClinic. 10 тисяч пролікованих онкопацієнтів. Обладнання, яке було встановлено у 2015 році, надало можливість нашим лікарям, нашій команді вивчити все, що може сучасні технології в лікуванні онкопацієнтів. Через 10 років TomoClinic прийшов до того, що ми змінили обладнання, використовуючи найсучасніші технології, найсучасніші досягнення. Сьогодні ми маємо величезну кількість ефективно пролікованих пацієнтів, величезний досвід. І через 10 років ми прийшли до розуміння, що технології пішли вперед, і обладнання вимагає змін. І сьогодні ми встановили і запускаємо новітнє обладнання Elekta Versa HD, яке дозволить нам ще більш якісне, ще більш точніше і безпечніше лікувати пацієнтів. Комплектація, яка зібрана в цьому обладнанні, є топовою і зібрала всі технології, які дозволять нам точніше лікувати пацієнта. Я дуже часто використовую слово «точніше», тому що це все відображається на якісті життя пацієнта після лікування. За більш ніж 50 років існування променевої терапії весь світ працює над тим, щоб якнайефективніше використовувати опромінення, для того, щоб якнайменше уражати критичні органи, які поряд з тими органами, які вимагають опромінення. За 10 років досвіду ми розуміємо і виділяємо 4 окремих критерії, які має враховувати пацієнт при виборі клініки, обладнання і команди. Перше – це точність. Друге – це доказовість ефективності доведення дози опромінення. Третє – це безпечність. І четверте – безперервність. Променева терапія – це дуже важливий інструмент, який використовується в лікуванні онкології і який інколи навіть може замінити руки хірурга. Коли хірург не може добратися до пухлини в головному мозку, наприклад, використовується радіохірургія, променева терапія. І тому такі критерії, як точність, дуже-дуже-дуже важливі в виборі методу лікування, обладнання лікування і команди, яка буде використовувати це обладнання. Точність – це коли ми опромінюємо мішень в головному мозку, наприклад, і не зачіпаємо слуховий нерв чи зоровий нерв. І людина залишається після лікування із можливістю чути, і з можливістю бачити. Що стосується ефективності доведення дози, це коли ми точно знаємо, що згідно світових стандартів кожна пухлинна клітина має отримати опромінення на певній дозі. І ми можемо це довести, і це контролюється світовими сертифікатами. Що стосується безпечності, це коли опромінюється те, що має опромінюватися, і не опромінюється те, що не підлягає опроміненню. Наприклад, коли у жінки зліва грудна залоза опромінюється з метою знищення пухлинних клітин, ми маємо зробити так, щоб не опромінювати серце, і для того, щоб людина потім не страждала від хвороби серця. І безперервність, бо в нашому центрі, згідно світових стандартів, мається два аналогічних обладнання, і у нас є можливість за поломки чи зупинці одного обладнання продовжити лікування на іншому обладнанні. Це все я переліковую як той досвід, який на протязі 10 років ми збирали, і сьогодні перезавантажуємо наш центр, перезавантажуємо обладнання Збираємо всі наші набуті знання і наш досвід для того, щоб продовжувати і продовжувати бути лідером в променевій терапії і в онкологічному лікуванні пацієнтів в Україні. Центр променевої терапії та сучасний онкологічний центр – це не лише лінійні прискорювачі. Це однозначно все починається з команди. У команди, у онкологів, променевих онкологів, хіміотерапевтів, клінічних онкологів, хірургів має бути свої інструменти. Для того, щоб зібрати всю інформацію, скласти правильний план лікування, лікарям потрібна техніка. В нашому центрі зібрано все сучасне обладнання, починаючи з магнітно-резонансного томографа, комп'ютерного томографа, спеціальної техніки, яка допомагає в розмітці пацієнта, фіксації пацієнта і закінчуючи найсучасними лінійними прискорювачами. На протязі 10 років ми використовували вже сучасні технології, і ми розуміємося, як ефективно їх використовувати, як правильно їх використовувати, підлаштувати під кожний план лікування пацієнта. Ми не боїмося складних випадків, беремо і надаємо допомогу. Ми розуміємося, що для того, щоб бути впевненим в якості наданої допомоги, в якості опромінення, наш центр приймає участь в міжнародному аудиті щодо ефективності і точності використання опромінення. На сьогоднішній день ми набули досвід в лікуванні головного мозку, утворень голови та шиї, грудної залози, передміхурової залози, товстого кишківника, легень. Це все дозволяє набувати в комплексному підході лікування онкологічних хвороб. В сучасному баченні лікування онкологічних хвороб має дотримуватися певних протоколів. Згідно протоколів, в всьому світі використовується щонайменше два методи лікування. В онкології основними інструментами є хірургія, хіміотерапія, променева терапія. Але порядок використання цих інструментів визначає клінічний онколог. На жаль, не існує жодного або якогось одного сучасного чарівного метода, який би мог би побороти онкологічну хворобу. Ті методи, які перелікував, в залежності від локації, в залежності від протоколів, клінічний онколог використовує згідно протоколів. Це може бути первинна променева терапія, хірургія або хіміотерапія. І неможливо серед цих методів визначити найглавніший чи найважливіший. Коли пацієнт обирає клініку, він має розуміти, де він зможе отримати комплексний підхід, де він зможе отримати майже всі методи, але більшість методів для того, щоб лікування проходило згідно протоколів. Коли люди обирають хірурга, якими факторами вони керуються? Це може бути відгуки родичів, відгуки пацієнтів, які пройшли лікування, скільки пролікував і скільки прооперував цей хірург. Але коли обирають променеву терапію, пацієнти мають знати, що так само досвід, скільки пролікованих пацієнтів, яка якість пролікованих пацієнтів має враховуватися в вибори клініки. Поєднання команди, досвіду, сучасного обладнання, яке постійно має модернізуватися, модернізуватися програмне забезпечення, модернізуватися сама машина. Це має все зробити перевагу в виборі тієї клініки, якій він хоче доручити своє життя. Онкологічним пацієнтам достатньо важко, але ми маємо знати, вірити, що онкологічна хвороба – це етап в житті, і ми допоможемо пройти його разом. Ми поборемо разом цю хворобу і будемо разом будувати квітучу Україну.
Ми маємо сучасні технології та фахівців, досвід яких допомагає нашим пацієнтам максимально одужувати. На жаль, під час променевої терапії та після неї пацієнт може стикнутися з променевими реакціями або ускладненнями. Що таке променеві реакції? Це реакції, які виникають під час лікування пацієнта або безпосередньо після його закінчення. Особлива проблема стосується променевих ушкоджень, тобто ці ускладнення, які виникають через декілька років після проведеного лікування. І це дуже важливо пам'ятати, що тільки сучасні технології дають нам можливість максимально уникнути цих ускладнень. Наша мета – максимально зберегти якість життя пацієнта і уникнути в подальшому променевих ушкоджень. Одна із технологічних складових нашого обладнання є наявність 6D-столу, який дозволяє нам максимально точно відтворити укладку пацієнта під час лікування і цим самим підвищити якість променевої терапії. Ми, фахівці TomoClinic, стараємося максимально зберегти ваше здоров'я. Наше сучасне обладнання дозволяє нам провести променеву терапію на самому вищому рівні і тим самим максимально зберегти здоров'я пацієнта.
Уявіть собі, що є пухлина, навколо якої є критичні органи та здорові структури. Променева терапія – це як сотні списів, що проходять через тіло. Наше завдання – зосередити всі ці промені в одній точці, в мішені, паралельно захистивши критичні органи навколо. Важливою перевагою нашого апарата є наявність 6D-стола. Розповідаю, для чого він необхідний. Завжди, коли ми робимо променеву терапію, пацієнт фіксується маскою. Для чого потрібна ця маска? Ця маска забезпечує непорушність пацієнта і повторюваність його позицій під час кожної фракції опромінення. І, власне, якою б нещільною не була ця маска, пацієнт все одно може трішки повернути голову, трішки якось нахилити голову. І 6D-стіл, власне, основна його функція – це скомпенсувати повороти або неточності положення голови, коли пацієнт вже лежить в масці на столі. Якщо у нас є кілька мішеней, то навіть невеликий поворот голови може спричинити значний зсув мішені відносно запланованого. І, власне, 6D-стіл приведе назад корекцію положення пацієнта. Завдяки тому, що ми можемо змінювати кут нахилу гантрі, коліматора, а також кут повороту стола, ми можемо вибрати такі напрямки пучків, які зможуть і досягнути мішені, і одночасно обминути критичні органи. При використанні високих доз це критично важливо, адже клітини здорових органів також піддаються Шкідливому впливу радіаційного випромінювання, як і ракові клітини. Синхронізація з диханням також дозволяє уникнути негативних наслідків. Розглянемо випадок, коли необхідно опромінити лівобічний рак молочної залози. В цьому випадку сама мішень, молочна залоза, є надзвичайно близько до серця. У серці є судини, які чутливі до випромінювання. І саме здатність контролювати пучок під час дихання, тобто вмикати пучок, коли молочна залоза є далеко від серця, і вимикати його, коли молочна залоза назад приходить ближче до серця, дає нам можливість максимально захистити судини серця. Сучасні клінічні протоколи вимагають використання високих доз для отримання необхідних результатів. Я, як медичний фізик, займаюся розробкою індивідуальних планів лікування. Під час створення цих планів я вже бачу, який орган отримує яку дозу, і можу ними трішки керувати. Скажімо так, я торгуюся з системою планування за кожен орган, за кожен відсоток, за кожну дозу. Я говорю плануючій системі, що на оцей орган я хочу таку дозу, а цей орган є критичним і для нього доза повинна бути меншою. Після того, як план порахований, інший медичний фізик завжди переглядає план разом зі мною. Після цього лікар приходить до нас і також дивиться разом з нами цей план. Ми аналізуємо план і дивимося, який орган, можливо, можна було б більше захистити, або навпаки. Потрібно знати, і це дуже важливо, що є такі органи, перевищення дози на яких може дуже негативно відбитися на здоров'ї пацієнта. В результаті ми можемо отримати ситуацію, коли шкода від лікування перевищує позитивні наслідки для пацієнта. Якщо стовбур головного мозку отримує 60 грей, це дуже небезпечно, і пацієнт може померти не від раку, а від ускладнень променевої терапії. І наше завдання в жодному разі не допустити такого ефекту. Ми працюємо, щоб цього ніколи не сталося.